Короткий огляд на готель Tavel Spa у Буковелі. Підемо разом з вами на сніданок. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Коли приїхали, нас привітно зустріли. Дівчатка на ресепшені симпатичні, привітні. Запропонували ресепшн. Дуже все гарно. Панорама. Перший поверх. Ось це гос- український ресторан. Дуже гарно. Вид дуже-дуже гарний. Дуже багато столиків. Один і другий зал. Добрий ранок. Добрий ранок. Озеленення. А шведський стол взагалі не передати. Присутні абсолютно все. Навіть рибка є <laughs> зранку. Страви неймовірно смачні, абсолютно всі. Дуже гарні подачі. На різні смаки. Можна самому каву зробити, можна на барі. Кава дуже смачна. Різні джеми, фрукти, смузі. Вчора було більше різних. Водичка, соки, різні горішки, цукаті, йогурти. Абсолютно все. І шампанське, хто хоче.